Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Михайло Чечетов, перший заступник голови парламентської фракції партії регіонів. Говоритимемо ми сьогодні про щорічне послання президента України до парламенту. Михайло Васильович, доброго дня.
Добрый день.
Ви задоволені посланням президента? Все те, що ви хотіли почути, ви від нього почули?
Конечно, знаете, я думаю, президент сделал акцент на главном. Если сказать, о чем говорил президент, он говорил о завтрашнем дне и о том, как этот день сделать лучше для всех.
У нас зараз є коротенький сюжет з Верховної Ради. Давайте ми зараз з вами його переглянемо на нашій плазмі і після того продовжимо нашу розмову. Цьогорічне звернення президента до парламенту пройшло без ексцесів. Опозиція поводилася спокійно, а представники парламентської більшості уважно слухали свого лідера. Виступ Віктора Януковича був доволі самокритичним. За його ж словами, із усього наміченого та запланованого минулого року вдалося виконати лише одну третину. На заваді цьому всесвітня економічна лихоманка, неподолана корупція та громіздка бюрократична машина. Плани очільника держави на поточний рік не менш амбітні, але аби успішно їх реалізовувати, потрібно насамперед розібратися із нечистими на руку високопосадовцями.
Прикриття корупційних схем та термінове схвалення антикорупційних законів – це моя категорична вимога. Я підтримаю всі ініціативи, що пов'язані з моніторингом та виявленням корупціонерів, де б вони не працювали і якою б владою не володіли.
Розслідувати зловживання у вищих коридорах влади та притягнути усіх винних до відповідальності – таке зобов'язання президента найбільше припало до вподоби регіональним лідерам. Вони сьогодні з'їхалися до Києва, аби також послухати виступ глави держави.
Якщо будуть реалізовані ті речі, про які говорив президент, а це є в першу чергу боротьба з корупцією, це боротьба за здоровий спосіб життя, це боротьба з наркоманією, інтерактивними клубами, засиллям алкоголю, тютюну, підтримка освіти, регіони розцвітуть.
Нарощення В В П на два відсотки та залучення додаткових шести мільярдів до держбюджету – з такою фінансовою звітністю Віктор Янукович сподівається завершити цей рік. Серед пріоритетних напрямків своєї діяльності називає розвиток агропромислового комплексу. Гарантує, що земля вже невдовзі таки стане товаром. І ці слова співзвучні настроям його партійних однодумців.
У нас є сьогодні пріоритет – це накормити світ, а це дорого коштує. Відверто кажучи, це друга, а хочете знати, перша – нафта. Яка там нафта? Не їздили і не їздити будемо, а не їсти, не пити, а в нас якісні є речі, це світ, напевно, буде вимагати. І тому в цьому відношенні ми можемо вже на слідуючий рок, прибавивши В виробництві сільськогосподарської продукції, безперечно, підняти суттєво роль, рівень В В П. І тому тут президент говорив прагматичні речі.
А ось президентські тези про те, що Україна і надалі утримуватиметься від входження до військових союзів і залишатиметься позаблоковою державою, викликали найбільшу підтримку у партнерів регіоналів по коаліції комуністів. Ті стверджують, що це один з наріжних каменів їхньої співпраці з біло-блакитними.
Как представитель фракции Компартии Украины, нам это как бальзам на душу, если это будет реализовано и в дальнейшем. Э, Из всех, наверное, наших путей соприкосновения, когда мы входили в большинство, в коалицию, вы знаете, у нас там были три нормы. Первое – это э, таможенный союз с Россией, Белоруссией и Украиной. Этот вопрос, к сожалению, пока что в подвешенном состоянии. Вопрос э, прекращения спекуляции на русском языке и решения его через закон про языки. Э, наша радикальная позиция — русский второй государственный. И третий – это внеблоковый статус. Вот из трех задач одна решена.
Не відлякує депутатів від партії регіонів і доволі різка реакція російських владоможців на активні спроби українського президента тісніше зблизитися з Європою. Віктор Янукович і цього разу підтвердив про свій рішучий намір продовжувати євроінтеграційний курс. Проте і від приєднання до Митного союзу Росії, Білорусі та Казахстану за формулою три плюс один також не відмовляється.
Путін може гніватися, може посміхатися, що завгодно робити, але в нас є національний інтерес. Мені дуже імпонує те, що сьогодні сказав президент щодо культивації національного прагматизму у зовнішніх питаннях. Тому, що корисно для України, то те й будемо робити. Що там із настроєм у Путіна, це, мабуть, проблема самої Росії.
Опозиція, яка належить їй за статусом, поставилася до президентського спічу досить критично. Юлія Тимошенко заявила, що так і не почула з вуст президента відповіді на чимало питань, які нині хвилюють суспільство.
Нічого, що очікувала країна, сьогодні не пролунало. Як зробити так, щоб сьогодні малий бізнес не втрачав робочі місця? Як зробити так, щоб наші пенсіонери після виплати всіх вартості житлово-комунальних послуг все ж таки щось мали можливість залишити собі на їжу?
Ще попередні роки кожне президентське послання до парламенту обговорювалося депутатами у сесійній залі і отримувало відповідну оцінку. Цього разу дебати точилися виключно в кулуарах. Пізніше обговорюватимуться і в суспільстві. А громадська думка і стане найкращим мірилом діяльності глави держави. Сергій Іщенко, Євгенія Путята, Юрій Долгов, Юрій Просянюк. Новини У Н Т. Комуністам сподобалася заява Віктора Федоровича про те, що Україна не вступатиме найближчими роками ні в які військові союзи. Як ви вважаєте, це правильна позиція?
Абсолютно правильно. Вы знаете, э, я думаю, тот внешнеполитический курс, который был при, при прошлой власти, он завел страну в тупик. Раньше мы исповедовали одну философию во внешней политике. Мы поделили весь мир на своих и врагов.
Знаете, во время войны, оно может так и есть. Во время войны или ты стреляешь в него, или враг по тебе. И поэтому посредине здесь на линии огня никто не может стоять. Или ты с врагом стреляешь по мне, или со мной по врагу. Но черно-белый вариант в мирное время не проходит. А Ющенко хотел поделить и помаранчевую власть и в мирное время весь мир на своих врагов. Причем на фасады государств прибивали бирки. Россия враг, Америка друг. И такая недальновидная, близорукая политика привела к тому, что к самоизоляции Украины. В конце своей каденции Виктор Андреевич ездил только в две страны – в Польшу и в Грузию. Поэтому мы законодательно утвердили новую концепцию внешней политики, основные принципы, в основе которой лежит внеблоковый статус Украины. Это дало возможность нам выстраивать нормальные отношения со всеми странами Запада и Востока, и Азии, и ближнего и дальнего зарубежья, и России, и Америки, с учетом наших национальных интересов. Открылся мир, нас стали видеть, нас стали слышать, нас стали слушать, мы стали понимаемы для мира.
Ваша колега по фракції Олена Бондаренко досить різко розкритикувала Володимира Путіна за його заяву відому про те, що Україні все-таки варто визначитися, або ж вона далі просувається, інтегрується в Європу, або ж вона все-таки робить ставку на митний союз. Тобто от він вважає, що... І, до речі, єврокомісар також вчора заявив про те, європейський, що Україні все ж таки варто якось визначитися, не бути флюгером, а все-таки якось все-таки розібратися своїми зовнішньополітичними пріоритетами. Від фракції регіонів, чесно кажучи, я от не сподівався такої критики насамперед російської влади, але от, як показує час, це що свідчить про якусь зміну векторів?
Абсолютно. Я вам э, сейчас озвучу формулу успеха для Украины. Разумной альтернативы курсу на евроинтеграцию не существует. Но для того, чтобы минимизировать и финансово-экономические, и временные издержки на этом пути, мы должны по максимуму использовать потенциал наших нормальных, добрососедских, торгово-экономических, политических, гуманитарных отношений с нашим главным стратегическим партнером и вечным соседом Россией. Вот формула успеха. Поэтому в самом, в самих, в самом законе, в основных направлениях внутренней и внешней политики четко прописана безальтернативность курса на, на, на евроинтеграцию, но с другой стороны мы понимаем, что есть Россия, есть могучий наш сосед, дружественная страна. Поэтому мы, наоборот, возвращаем э, отношения, которые были разло полностью зруйнованы Виктором Ющенко помаранчевой властью с Россией, восстанавливаем нормальные отношения и в рамках э, тех обязательств, которые мы взяли и перед Всемирной торговой организацией, мы интегрируемся и с Россией. Но разумную вещь сказал э, Виктор Федорович в выступлении, что у нас так получилось, что с одной стороны у нас евро- европейские страны, двадцать семь стран Европейского Союза, а с другой стороны находятся три страны э, Таможенного союза: Россия, Казахстан, Белоруссия. А мы как бы посередине. Так вот мы должны, а мы же идем Идет глобали-, всеобщая глобализация и в экономике, и в политике, и как раз ситуация в Японии показала, насколько маленький наш земной шар и хрупкий. Маленький и хрупкий, трагедия в Японии показала. Так к чему? Так мы, выстраивая нормальные отношения с Россией, как он сказал, с, с Таможенным союзом, один плюс три, и с Европейским союзом, где двадцать семь стран, в конце концов, может, мы и придем к единому общему пространству, экономическому, европейскому и евразиатскому. То есть у нас уникальная есть возможность соединить.
Михайло Васильович, Юлія Володимирівна Тимошенко заявила про те, що своїм виступом Віктор Федорович дедалі частіше їй нагадує Леоніда Ілліча Брежнєва. Про те, що я, вона не, не, не конкретизувала, чим саме він їй нагадує, але от такі паралелі вона провела. І ще до того вона заявила про те, що е, Віктор Янукович в своєму виступі не дав жодного, жодної конкретної відповіді на ті питання, які зараз найбільше хвилюють суспільство. Тобто подорожчання цін, подорожчання пального, е, подорожчання, реформа житлово-комунального господарства, відповідно за цим також тягнеться подорожчання послуг Ж К Х. Е, Чому не були озвучені ці тези?
Вы знаете, вот почему Юлия Владимировна осталась на обочине политического процесса? Потому что она много говорит, а мало делает. И время болтунов прошло. Народ уже разуверился. Болтунов у нас и кокуров столько, и скандалистов, что аж за голову можно хвататься. Поэтому люди начинают верить тем, у кого слово с делом не расходится. Сделай, а говорить не надо. Люди и так скажут о твоем деле. Поэтому в данной ситуации, в части того, что это не это, что Виктор Федорович не назвал, ему сказать, что в зале каждому депутату раздали широкий, полный объем выступления не президента, а э, его э, более широкая, как говорится, позиция президента, можно сказать, это тезисы были озвучены, на пятьсот страниц, и графики, и цифры, и так далее. Это уже выжимки, он выступил на сорок-пятьдесят минут, но он четко обозначил, рельефно обозначил главный курс – это модернизация всеобщего государства, основные направления, что на основных направлениях надо делать. А сама детализация в цифрах пошла в этом расширенном послании президента на пятьсот страниц. Это огромный труд сделан, там задействованы были практически все, и Академия науки, ученые, институты и так далее. Там по различным отраслям. Это фундаментальный труд о модернизации нашей, нашей страны.
На жаль, у нас дуже мало залишається часу до завершення програми, але це питання ми обминути не можемо. Саме питання про зняття мораторію на продаж землі. Так? Питання, яке хвилює, ну, я думаю, половину України, сільську частину так безумовно.
Зняття мораторію, що це означатиме? Фактично є такі побоювання, і я вважаю, що далеко не безпідставні, що земля буде зосереджена таким чином в руках кількох чи кількох десятків потужних латифундистів. А люди, які матимуть право, право на земельні паї, ці паї у них, тобто вони не, не отримують ті акти на право власності на землю, і фактично от якраз і вони і залишаться на узбіччі от всіх цих процесів. Ви якось можете от прояснити ситуацію, що нас чекає насправді?
Знаете, стыдно, что Украина сегодня, ну ладно, бывают неурожайные годы, хлеба не хватает, не уродило, пшеницу завозим. Но когда я зашел с женой, приехала дочь с зятем и с внуками в гости, а у нас картошки не оказалось. Жена говорит, ну пойдем в магазин, прям купим картошку. Заходим в магазин. Картошка, написано голландская.
Гречка китайська, так можна продовжувати.
Ну, мы говорим, нет, пойдем на базар купим лучше позже. Да, да, картошка, если картошку завозим. Если начали завозить мясо, молоко и сало уже польское, это называется уже за двадцать лет доуправлялись до ручки. А для того, чтобы поднять реально село, нужны огромные инвестиции. У государства такие деньги есть? Нет. Нет. И еще раз нет. Значит, нужно привлечь частные инвестиции в село и поднять. Для того, чтобы село жило, это надо что в селе должно быть? Дороги, школа, больница и, естественно, ресурс, который будет инвестироваться то ли в животноводчество, то ли в землю, в урожай и так далее. Поэтому без частных инвестиций нет. Но президент высказал ключевой тезис. В процессе мы должны выйти, как бы обезопасив себя, для того, чтобы здесь опять-таки не было земля скуплена спекулянтами и так далее, мы должны принять и закон о рынке земли, и о земельном кадастре. И самое главное, мы не должны, ключевой тезис президента, мы не должны ни в коем случае, э, земельная реформа или рынок земли ни в коем случае не должен привести к обезземеливанию украинского крестьянства.
Але ось дивіться, у світі є доволі така позитивна практика, як засвідчує час, це довгострокова оренда. Чому нам цю практику не перейняти?
И рассматривается, мы вот сейчас рассматриваем, у нас было широкое обсуждение, мы специально на совет, я вам как первый заместитель председателя фракции, как советник президента, как доктор наук, как профессор. Мы приглашали, и с учеными беседовали, и с аграриями, а последняя встреча у нас была э, совета фракции, пригласили сюда министра А П К и, я бы сказал, ну, человека, который возглавляет, нас проводит главным человеком, который возглавляет группу в экономическом реформировании президента, ее первого заступника Ирину Акимову. И вот мы два часа говорили как раз о земельной реформе. И в том числе и здесь проговаривали вот этот вариант с использованием долгосрочной аренды. Поэтому на сегодняшний день еще, я бы сказал, не прописано на листе, как должно быть.
И вот стоит ли продавать или, может, стоит отдавать в долгосрочную аренду, этот вопрос, это тоже, ну, аренду, передача в аренду и так далее, там, на довольно длительный срок для того, чтобы тот, кто брал, заинтересован был в инвестициях, то есть на год даешь, кто будет инвестировать. Когда берешь, если ты, ты взял даже квартиру в аренду на десять лет, наверное, ты тогда будешь и что-то ремонт сделать, то что десять лет ты не, не захочешь жить в неуютной квартире. А если ты в квартиру зашел там на три-четыре месяца, так ты никогда, ты лампочку не крутишь.
Михайло Васильович, я дуже дякую вам за розмову. На жаль, формат нашої програми доволі стислий. Часу у нас уже не залишається. На цьому ми мусимо завершувати нашу програму. Нагадаю, що сьогоднішнім нашим гостем був перший заступник голови парламентської фракції партії регіонів Михайло Чечетов. На цьому все. До побачення.